Благословен Бог наш всегда, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благия жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
И нині и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас.
Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святый, посети и исцели немощи наша,
Імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
И нині и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим,
и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідане в ліпоту облекся, єси одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, слово своє пламень огненний, основай землю на тверді ея, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грому Твою бояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, еже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебрях, і посереді гори пройдуть води. Напаяю всі звірі сильні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осереді камня дадять глас. Напаяй гори от превиспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева полні, кедри ліванські, еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродіє жилище, предводительствує тими, гори високі, єлень камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ, ниже пройдуть всі звірі дубравнії, скинь река, що восхитити, взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і вол... Яко возвеличишся діла Твоє, Господи, вся премудрости сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо ади іже ність числа, животне малое со великими, тамо кораблі преплавають, змій се його же создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати піщу їм во благо врем'я, давши тобі їм соберуть, отвержу тебе руку всяческа ісполняться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимиши духи іщезнуть, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твого, сожиждуться, обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирай на землю, творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ. Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудрости сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мира, благословенся, де Боже церкви и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенцем архиереи нашим Франциске Папе Римским и боголюбивом епископе нашим кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте люди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердца моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресих, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша.
Яко толща земли проседеся на землі, расточишася кости их при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающим беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию перед ним моление моє, печаль мою перед ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотря одесную возглядах і не пізнає мене. Погибе бігство от мене, взыскаяй душу мою, воззвах ко Тобі, Господи, рек Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене, изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоєму. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне, из глубины воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлюще гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко в Тебе очищение есть. Божественный Дух излияся,
Яко честный Иоиль пророчествуя сказа, от неодвижим на неверующия, и тайны божественным явление открывает, и пророчествуют, иже действия приемшие, и божественною зарею просвещаемы, и божественною благодатию. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа. Боговещание исполнен дивный Иоиль, яко источник исходы души напаяющии, о дому Твоего, Владыко, и сладость нам искапа, помышления услаждающую, весь высок быв духом, добродетелью возносим ко божественней высоте.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Пророческим дерзновением Твоим и разумным ко Богу, Иоиле приближением, им же небесное зриши видения, о нас милостивы, совершающих верою память Твою, разрешение прося прегрешений славне, и причастие божественных наслаждений, и велия милости.
Яко у Господа милость и много неизбавление, и то избавит Израиля от усіх беззаконий Его.
Страдания видев, доброповедник мучеников,
дерзновение божественно исполнен
был, шел еси на тризнище, и Христа Иоанна нас ради человека бывша, проповедал еси, не устрашився смерти, ниже предлежащих мучений, тем увязляем, и милостивно раздробляем. Радовался еси совершенным разумом, смотря мудре пребывающее доброславие, Бога возлюбившим. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє.
Плоти сокровми падающия видя, и яко иному страждущу, страдальче пребывал еси доблественнейше, привязан ко древу, терзание терпел еси беззаконник пождаднише, Богу же во руку дух твой предал еси, ужасы видящих тя, непреклонными противлении тем тя почитаем, вельми мужествовавши мудре и не зложивша мучителя, уаре болезнями твоими.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Помазающе миритя, чудная Клеопатра, под землю положи, и храм тебе святый воссозда. Праздник творяще дивне уаре, и вірно тя моляще, ея же дітище умному воїнству причитал еси, и славою удобрил еси, и ликом святых сочетал еси, его же части сподобини, твое совершающая благочестно торжество, мучениче досточудне. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, корень
грозный, радуйся, жезле Ааронов, Прозябы цвет
неувядающий и присноживый,
благоплодный раю, жизни древо, из Есеева корени чистая, просиявши отроковице, и земных питающих хлебом разумным, радуйся, Багрянице всечестная, всех царя Бога невесто, венче всесветлый, архиерея благолепие, радуйся, едина пречистая.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерній, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем.
Боже, во имя Твое спаси мя, и во силе Твоей суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глагол уст моїх.
Боже, во имя Твое спаси мя, и во силе Твоей суди ми. Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає, Отцу и Сыну и Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна, у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Во всю землю изыде вещание ваши, святые апостоли, идольскую прелесть разрушисте,
Богоразумие проповідавши,
проповедавше, все добрый подвиг ваш есть блаженный, сего ради поем и славословим память ваша.
Ко Тобі возведох очі мої, живущему на небеси, се яко очі раб во руку Господній своїх, яко очі рабини во руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Живоносного винограда сущи лозие, славные апостоли, плод благочестия сами себе Богу принесосте, тим же дерзновением имуще ко нему, просите даровати мир и велию милость душам нашим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся, уничижения наипаче наполнися душа наша, поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Твои, Господи, верою утвердшиеся и надеждою укрепшиеся, любовию креста Твоего душевно соединившеся, вражия мучительство разрушивша и улучивше венцы, со безплотными моляться о душах наших.
Твої, Господи, вірою утвердшиеся и надеждою укріпшеся, любов'ю креста Твоего душевно соединившеся, вражие мучительство разрушивша и улучивше моляться о душах наших.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вельми согрешающим отроковице, исхити великою Твоєю молитвою пламене неужданного, исправи честною Твоїми мольбами, ко спасительним стезям наставляющим мя, матерними Твоїми молитвами.
Мне отроковице, и скити великою Твоєю молитвою пламене нуждаго, и исправи честная Твоїми мольбами, ко спасительним стезям наставляющим мя. Нині отпущаєш і раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видісто очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Спасение Твое, еже єси уготовал пред лицем світ во откровении язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Превидей Божие пришествие во плоти и наитие Духа Святаго, и грядущий суд предсказавый, пророче Иоиле, спасай молитвами Твоими, чтущия Тя от всех нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Мученик Твой, Господи, Во страдании своем и несприятны тлены от Тебе, Бога нашего, имея бо крепость свою, мучителей низложи, сокруши демонов немощные дерзости, то молитвами наша.
спаси души
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Слово Отчее Христа Бога нашего, от Тебе воплотившегося познаком Богородице Дево, едина чиста, едина благословенная, тем непрестанно Тя воспевающе величаем.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашим, Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашим кир Ниле, о служащих, послужащих, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отцы наших духовных, и во всей во Христе брати наши.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся о богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християни.
Домні дуре despre noi, Domni dure despre noi, Domni dure despre noi.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, святих славних всехвальних апостол, іже во святих отца нашого Миколая Мирликийського чудотворця, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого пророка Іоїля, і святого мученика Оуара, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.